Змінити час платного паркування в Івано-Франківську з 8, 9 до 18 години або з 10 до 19. Такі варіанти платного паркування пропонує в опитуванні на сторінці у соцмережі Facebook заступник міського голови Михайло Смушак. В опитуванні є варіант залишити діючий час платного паркування. Франківці також можуть вказати і свою пропозицію. Надія Сосницька часто паркує свою автівку в центральній частині міста. І зміни в годинах, за які потрібно платити за стоянку, каже, для неї не є критичними.
Для всіх не буде воно все однаково. Комусь так буде вигідно, а кому-то не так. Розумієте? Не можна під всіх підлаштуватися. Це треба якось, як це зручно для міста. Розумієте? От місту, якщо це зручно, паркувальні години такі, то хай місто вирішує. А для людей це ви під всіх не підлаштуєтесь.
Вам як водійці.
Мені? Ну, мені по-всякому зручно. І так, і так.
Водійка Інна Русин до змін годин платного паркування відноситься негативно.
Ви що
Машин багато, розумієте, стати нема де. Нехай місто заробляє.
Тобто ви позитивно?
Позитивно, абсолютно.
До того, щоб не скорочувати, щоб було так, як зараз є.
Ні. Ні, зараз, світловий день уже довший, так що абсолютно нормально. Парковка недорога, я вважаю, що оплатити 10 гривень за годину, то не є вже аж так дуже накладно.
Наразі платне паркування в Івано-Франківську діє з травня до вересня з 7 до 21 години, а з жовтня до квітня з 8 до 19, розповідає заступник міського голови Івано-Франківська Михайло Смушак. Безкоштовною є стоянка в неділю, державні й релігійні свята, які є офіційними вихідними. Зі слів Михайла Смушака, зараз міська влада намагається обрати варіант, який би був оптимальним для всіх.
Люди в 7 ранку, звичайно, що які живуть тут в центральній частині міста, тобто вони, звичайно, що ще не виїхали, відповідно, виходить, що не повинні, а виїжджають там, скажімо, 7:30, тобто вони вже повинні платити за парковку. Нелогічно, так? Так само людина ввечері там, в 18 годині приїжджає, і вона теж повинна платити за парковку до 21 години. Теж, нелогічно.
Михайло Смушак каже, оптимальним часом для платної парковки в місті міг би бути проміжок з 9 до 18 години.
Наприклад, навіть мешканці везуть свою дитину там, в школу, в садочок зранку, людина паркується там, скажімо, 7:30, в 8 годині, на 10 хвилин відвела дитину і поїхала далі. Ну, чому вона повинна платити за це 10 хвилин чи 15 хвилин? Очевидно, що не потрібно за це платити, тим більше зранку, знову ж таки, економічно активне таке життя міста ще не почалося, ну, відповідно, є багато вільних місць. Тобто, якщо ми приходимо зранку на будь-яку парковку, там, в 8 годині ранку, 9, тобто ми ще бачимо дуже багато вільних місць, а вони заповняться, відповідно, вже там з 10, 11, 12.
Зі слів заступника міського голови Івано-Франківська, до 2 тижнів департамент інфраструктури, житлової та комунальної політики внесе проєкт рішення щодо зміни часу платного паркування в місті на розгляд виконавчого комітету міської ради. Власне, до того часу франківці зможуть висловити свою думку в опитуванні. Галина Марійшин, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.